У Миргородській лікарні інтенсивного лікування триває ремонт приміщення, де установлять нове спеціалізоване обладнання для лікування гострого мозкового інсульту. За словами директора медзакладу Віктора Харченка, в Україну надійшло дев'ять ангеографів, один із яких буде в Миргороді.
У нас закінчується ремонт, як ви бачите, операційний під ангеограф. Що таке ангеограф? Це лікування ішемічних інсультів, коли у головному мозку утворюється тромб, і цей апарат при помощі нього тромб можна буде оттуда витягнути. Тобто це дасть людині меншу інвалідизацію, або людина вийде повністю здоровою після ішемічного інсульта. Апарат уже в нас стоїть на зберіганні на складі. Тобто тільки закінчиться ремонт, він сюди буде поставлений, потім приїде бригада фірми Philips, його змонтує, і потім навчання кадрів, і він має запрацювати. Це державна програма, яка має виконати як, як можна найкоротші терміни.
Миргородська громада вже давно працює в напрямку розвитку відновлювальних джерел енергії. Саме тому на території лікарні найближчим часом планують встановити дев'яносто чотири двосторонні монохромні сонячні панелі, надані міжнародними благодійними партнерами.
Сонячні ці панелі розраховані на тридцять сім кіловат на годину. Це за умови, що буде яскраве сонце. В нічний час вони дають мінімальне, і якщо хмарно, також мінімальне. Вони будуть прямої подачі електроенергії в мережу лікарні. Тобто, якщо лікарня використовує за годину сто кіловат, а сонячна станція буде виробляти тридцять п'ять, значить ми будемо брати з мережі тільки шістдесят п'ять. І за ці шістдесят п'ять ми будемо платити РЕСові. Все інше нам буде йти безкоштовно, так як це наша буде сонячна енергія.
В умовах постійної загрози з боку ворога облаштування безпечного місця для людей стало не просто необхідністю, а й питанням виживання. Нині в лікарні ремонтують підвальне приміщення, яке слугуватиме сховищем від ворожих обстрілів.
Так як лікарня багатопрофільна і знаходиться багато людей, і під основним корпусом немає такого приміщення, де має бути бомбосховище, хоч чи найпростіше укриття, тому що це цокольний поверх, і там дуже мало і висота, і об'єм приміщень, тому вирішено було це зробити під інфекційним відділенням. Частину первого етапу ми вже завершуємо довиконувати, щоб туди можна буде навіть тяжкохворих каталочних спускати, і вони там можуть знаходитись певний час. І плануємо, що ми його будемо розширяти і далі, там дозволяє площа, тільки потрібно додаткові кошти, і він буде повноцінне, найпростіше укриття.
Незважаючи на складні та непередбачувані умови воєнного стану, Миргородська лікарня інтенсивного лікування продовжує свою роботу, прагнучи стати сучасним медичним закладом, який відповідає найвищим стандартам якості.